Вас, малята, сьогодні пропоную вам поговорити про міський транспорт, а тобто про тролейбус, а також пограти в дуже цікаву дидактичну гру. Переді мною розкладені картки з зображенням тролейбуса. Він різного кольору. Є жовтий тролейбус, зелений, блакитний та білий. З чого складається тролейбус? Давайте зглянемо. Є колеса, є кабіна водія, так? Є дверцята, а також пасажирський салон, де перевозять пасажирів. Також у тролейбуса є ріжки, які кріпляться до дротів з током, щоб він міг рухатись. А тепер пропоную вам пограти в гру та скласти тролейбус з частин. У мене є частина жовтого, білого та зеленого кольорів. Давайте спробуємо. Ми беремо частину жовтого кольору та шукаємо другу частину тролейбуса, теж жовтого кольору. Ось так. З'єднуємо, і у нас виходить жовтий тролейбус. Давайте зробимо білий. Знаходимо білу частину тролейбуса. І ось ще одна частина тролейбуса білого кольору. Також зелений робимо, складаємо частини, і у нас виходить тролейбус зеленого кольору. А тепер давайте порівняємо. Ми прикладаємо тролейбус зелений до зеленого, вони однакові, жовтий до жовтого, вони теж однакові, і білий до білого, вони теж однакові. А ще в нас є синій тролейбус, так? Залишився. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Ви запам'ятали складові тролейбуса, що це пасажирський транспорт. Тож на все добре, до нових зустрічей!